Друзья, ось це, милі друзі. Зараз я вам покажу її. Ось це, милі друзі. Ця жінка грала у фільмі «Однажды поездом». Погляньте, скільки вона прожила. Жаклін Роенс Сандберг. Погляньте, скільки вона прожила. Ще я вам покажу цей фільм «Однажды поездом». А ось є добре. Давай.
А то забуду.
А то погляньте, вона старенька. Поруч з Матіасом говорить.
Анны. Передай, что я очень по ней скучаю. Ребеночка еще не завели? Да нет. Тебе было 10, и ты меня стыдился. Ну что ты, да-да. Тебе шляпка моя не нравилась. Но со временем я тебя, конечно, простила. Зла я никогда никому не делала. Матиас, а ты сказал малышу Луи прибрать могилку ко дню всех святых? Да, тетя, не беспокойся. А два горшочка хризантем — это твоих рук дело? Красивые, правда? Сколько я тебе должна? Перестань. Напомни мне позже, а то забуду. Вот.
Все, милі друзі, це бабушка, яка прожила велике життя. Це я також прочитаю. Ще одне дуже повчання. Не обтяжуй себе земними благами, земне гне до землі, а небесне дарує висоту і ясно, як небеса, свободу. Якщо будеш помічати красу навколо, то завжди будеш перебувати в природі і будеш від неї черпати сили.
Майте заощадження, доглядайте тварин, від них більше спокою, ніж від людей. Це я, погляньте, мої друзі, написала. Також пише: робіть добро незнайомим людям. Що добре, а що погане, нехай підкаже вам серце, а не людський поговір. Це, милі друзі, написав Андрій Ворон. Він прожив 104 роки. 2025 рік, 28 липня. Я вам, милі друзі, покажу цю книжечку. Підождіть, у мене вона лежить. Цю книжечку я вам раджу купити. Я вам, милі друзі, раджу вам книжечку купити. Вона продається у замку Любарта. Десь до 50 гривень ця книжечка продається. В рідних книжкових магазинах купіть цю книжечку, дуже хороша, дуже такі повчальні у нього цитати, дуже такі, погляньте, благословення. Купіть, не пожалуєте. Дуже багато повчальних у нього таких цитат, багато повчальних, рецепти у нього такі, що їсти, як жити ми повинні. І що він казав, вести здоровий спосіб життя. І він прожив 104 роки. Погляньте, яка хороша книжечка. Ось його. Я ось це сьогодні прочитала про нього. Мені дуже багато його цитати в душу запали. Дуже хороша і благословена людина був. Добра, така щира, всім творив добро, і Бог йому дав таке, погляньте, довголіття, прожити велике життя. Ось погляньте. А це його цитати я написала в блокнот. Ось це його книжечка про нього. Ось погляньте.